Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам стартери різних сортів фіалочок. Тут уже крупними дітками їх, мабуть, не назвеш, уже справді стартери, вже такі перетворюються на дорослі <laughs> деякі з них рослинки. Що я зробила? Значить, я їх вибрала, забрала з своєї так званої дитячої кімнати, як я називаю, тобто там, де в мене ростуть діточки на піддонах, на автополиві, от я вам покажу, да, просто для прикладу, поличку, там, де діточки різних розмірів, і маленькі, вже трошки більш крупні. І от звідси я їх вибрала, звільнила трошки місця для нових фіалочок. От, і покажу вам, що я далі роблю. От я зазвичай, якщо вже у нас дітка перетворюється на стартер, вже там їх в дитячій кімнаті неможливо тримати, бо вони стають дуже крупними за розмірами, заважають іншим рослинам, закривають їм світло. І от я їх одібрала тут декілька сортів і поставила їх просто вже на індивідуальне вирощування. Кожен по окремій квартирці має, чи домівка, чи як це назвати. Також на автополиві. Я, знаєте, дуже люблю автополив. Значить, як це виглядає? Вони так, як були посаджені в невеличкі пляшечки, так вони в них і залишаються поки що. Поки що не пересаджую їх, але переставила просто в для гнотового поливу, да, ємкість оця вже йде окремо. Я зазвичай використовую такі, як сказати, обрізані пет-пляшки з-під напоїв, водичка, там чи якісь напої, да, невеличкі отакі, півлітрові або ще менше, бувають 330 мл, да, отакі. І в них дуже зручно вирощувати рослинки. Бачите, отак іде тут у нас нотик, нотик і дуже гарно. От всі вони вже, я для всіх підготувала окремі квартирки. От. Буває, що я роблю, ви знаєте, просто беру трошки більшу пляшечку або трошки вище роблю надріз, і виходить, що у мене для того, щоб поставити на полку, коли ми ставимо на вже окрему поличку, то ми Оці йдуть вище, вони якби то вище стають за рівнем, я їх ставлю назад. А на передній ряд ставлю такі менші, зовсім маленьких пляшечок. Тут води достатньо хватає для поливу, можна довго не поновлювати. От, просто, щоб, знаєте, було, ну, якби більш виразно виглядало, більш гарно. Так, ну і покажу вам по сортах, от, які тут є у мене сорти. Тут є деякі з них вже я бачила цвітіння, а деякі це самі дітки, вирощені з листочків, які іще у мене в моїй колекції не цвіли. І я з нетерпінням вже ж на це чекаю, як ви розумієте. Хто вирощує фіалки, той знає, наскільки це цікаво, да, от коли перший раз новий сортик в колекції зацвітає. Насправді, ви знаєте, вже знімала подібне відео, не подібне, а прямо на цю тему, ну, але мій телефон, його, на жаль, піймав якийсь глюк і кудись з галереї його подів. Не знаю, от немає його в пам'яті і все. Прийшлось мені заново для вас знімати, але відео знімати я люблю. От, так що робимо це заново. Значить, показую вам. Тут більшість українські, якщо не всі. Якщо не всі. У мене багато сортів українських селекціонерів. Ви знаєте, що Україна – це одна з ведучих країн світу з селекції фіалок. І от показую вам, почнемо з сорт Валькової, Ват Звіздочот, отака красуня. Трошки вже лопати, бачите, листочок трошки, розеточка робиться не компактна, але отакий ряболисничок, це красуня. У мене він іще не цвів. Будемо чекати. За описом, мабуть, бачили, це популярний сорт, дуже виразні квіти, дуже хочеться дочекатися, побачити, які ж будуть у мене все-таки по сорту, чи не в сорт, чи не по сорту, чи до спортивної команди. Так, наступна трошки підвитягнулася, бачите, треба вже заглибляти. Вже трохи стартер, а вже є і стволик. Ален Північний вітер. Треба нижній там трошки обірвати і підсипати. Такий стартер, світлі, світлі листочки, світла листва. От. Відсадила. Давайте я вам перший рядочок, а потім буду намагатися до тих дотягнутися. Так, це у нас Ніл Лялечка. Отакий вже Ніл лялечка. Оцей у мене цвів. За цей сорт уже можу сказати, що просто краса невибаглива, тендітна, виразна, дуже привабливий, квітне, от розпускаються квіти, прості, не махрові, але тримаються довго, не опадають. Сам сорт росте безпроблемно. У мене, по край, ну, не знаю, як вам здається, але я люблю такі квіти, знаєте, що не потребують такого особливого якогось танців з бубнем, да, особливого піклування. От росте просто, мене радує цей сорт. Далі, це у нас, що це у нас? Наступний вам покажу. ЛЄ Галатея. Трошки я його пересушила, не побачила вчасно, що вода закінчилась, тільки зараз полила його. Галатея. Нещодавно в мене на підвіконні інший кущик розцвів. Забарвлення гарне, таке тоненька кайма по краям. Але щось було влітку саме з тим кущиком, що квіти, ну, з агротехнікою, не з сортом, що квіти в нього поки що, ну, перше цвітіння якісь такі мілковаті, він відходить щось з ним, як трапилося в літню спеку, так він і трошки в мене, не знаю, не подобається мені. Але от на цей, сподіваюсь, уже він нормальний, здоровий. Треба тільки слідкувати, не пересушувати, бо на фітілі це теж таке буває. Не встигнеш вчасно додати води. Так, дивимося тепер до цих красенів спробую дістатися. Так, це у нас вогні Бродвею. ДН вогні Бродвею. Цей теж не цвів, але чекаю і чекаю з нетерпінням вогні Бродвею. Це вирощений з листочка, який на виставці купляла. Якщо не помиляюсь, то що бачила його на виставці, дуже гарний сорт. Так, наступний навіть не буду доставати, так я вам покажу. ДН, рожева конвалія. Ні, неправду вам кажу. А ну-ка, все ж таки, ні, все правда, рожева конвалія не цвів у мене. Це стартер, бачите, теж з листочка, але от щось з ним уже, бачите, він витягується прямо спочатку. Боюсь, щоб його не зламати, коли буду показувати. Ось так. Витягнувся в стволик, бачите, і причому в моїх от умовах так він. Його можна, звісно, заглибляти і чистити там пасинки, дуже сильно пасинкується, багато пасинків дає. Ну, поки що отак, не знаю, що з ним. Треба заглибляти, чи один спробувати оставити, як трейлер, ну, вже не знаю, що з ним робити. Боже, ми вже падаємо. Зараз піднімаю, це ми любителі.
Падать, особливо, коли відео знімаєш. Так, стоять струнко, давайте. Так, далі дивіться, наступний вам покажу. Зараз тільки їх, цих красенів розпутаю. Вже попадали. Такі ще собі актори. Далі, дивіться, НК Козир. НК Козир. От зверніть увагу, деякі сорти навіть от в маленькому, маленька пляшечка, дуже маленька, 75 мл, тут 85, у деяких 100. І вже, дивіться, який об'єм, да, от розетка. Уже отакий. Тобто це ще до роздумів, чи треба давати великий об'єм. На фітілі росте і навіть в маленьких пляшечках уже отакий. Деякі сорта від сорту ж теж залежить. Так, і руля ЛЄ. Це от з цих всіх один Либецької. Бачите, тут всі у мене, виходить, абсолютно всі українські сорти, класнючі. ЛЄ Либецька. Отакий симпатичний, дивіться, гарнюся ряболисничок, да? Строкатий, класний. Причому саме забарвлення, бачите, цікаве таке, незвичайне. Не просто там світло, да, як тут, хоча такі я теж люблю. А тут такий трошки сірим, сіруватим чи рожевим таким відливом. От, гарний просто сам по собі. Я такі люблю, цікаві, незвичайні, будемо так казати. І ще теж не цвів у мене буде тільки. От. Ну, я сподіваюся, що всі вони скоро вже дадуть якісь перші квіточки. Я їх не пересаджую. Це ще, я думаю, ранувато. Хай будуть просто в окремих от своїх скляночках. Так поки що і залишаються. Ну, ось, власне, і все, що хотіла вам показати. Запитували ще про воду. У мене не вода. Вірніше, як сказати, вода для поливу. Да? Я робила от відео окреме про поливалки свої. А що в поливалці люди запитують, то вода для поливу в мене це в міні-концентрації, в невеличкій концентрації розчин, мікродоза добрива. Добрива в мене комплексне, мастер фіалка. Мастер 20-20-20 і в міні-дозі в 6 разів десь менше, ніж для звичайного внесення добрив.
Тобто просто я додаю, у мене баклажки з водою 5-літрові, от декілька стоять, вода дощова, вода з опадів, або сніг, або дощ. Збираю і додаю тут туди мікродозу добрив, і нею от вони її п'ють. Іноді забуваю, от чесно, іноді можу забути, тоді п'ють просто дощову воду або снігову. Ну, таке у мене для поливу. Фіалкам подобається. То що вдома в мене вода в крані з колодця. В колодці у нас важка, з якимись там, не знаю, домішками, що рослинам не дуже подобається ця ґрунтова вода. Дякую всім за перегляд. Будемо разом спостерігати за цими рослинками, а також іншими. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.